Алло.
Пане Тарасе, добрий вечір. Слава Україні! Телеканал "Прямий", Олександр Близнюк.
Героям слава.
Ось говоримо про зернову угоду. Росія заявила про вихід із цієї зернової угоди. Україна натякає на те, що зернова угода була підписана між Туреччиною, Росією і Організацією Об'єднаних Націй. Як ви вважаєте, наскільки вдасться все-таки врегулювати це питання?
Ну, дивіться, вихід з зернової угоди — це було тільки питання часу, тому що Росія таки не досягла мети. Одній з цілей цієї угоди було те, що вона отримує доступ на експорт їхніх добрив на світові ринки. Вони цього не змогли досягти. І вони, в принципі, давно шантажували цією зерновою угодою, ну, приблизно місяць, це точно. Це раз. По-друге, зернова угода — це ледь не єдиний важіль, яким ще можна шантажувати Європу, світ, ну і так далі. Тому що енергетичний важіль вже не працює в Європі, вже стільки газу, що вони вже не знають, куди його подіти. До речі, ціни впали після того, як вибухнули північні потоки. Ядерний шантаж не проходить, тобто їх буквально там позавчора попередили, що вибух будь-якої заряду будь-якої потужності, навіть маленької, в тому числі брудної так званої бомби, викличе наслідки, що полягають в знищенні Чорноморського флоту та військових цілей на території України, російських, так. Для того, щоб підкріпити свою вимогу, Сполучені Штати перекинули 4 тисячі з половиною військових до Румунії, це елітні підрозділи. Ось єдине, що залишалося, це так звана зернова угода, так, яка начебто вони намагалися шантажувати. Але у мене така підозра є, що не зможуть вони її зірвати, якщо вони, ну, по-перше, вони сказали, що вони не виходять, а призупиняють, так, тобто це дві різні речі. Росія, в принципі, все робила і до цього для того, щоб загальмувати максимально рух суден з України. Вони затримували перевірки. Вже десь 2 тижні ця йде ситуація триває. І тому я вважаю, що суттєва ситуація не зміниться, але тут правильно було зауваження, що така, ви ж не з Україною підписували, ви ж з ООН підписували, з Туреччиною. Ну, от з Туреччиною розбирайтеся.
Ще знову ж таки, якщо ми говоримо зараз про Туреччину, дуже дивна ситуація сталася напередодні. Заступник генерального директора кримсько-татарського телеканалу АТР Айдер Муждабаєв заявив у Фейсбуці про те, що правоохоронці Туреччини затримали в Стамбулі за запитом Російської Федерації журналістку кримсько-татарського телеканалу Гульсум Халілову. Як можна пояснити цю позицію турецьких правоохоронних органів?
Тим більше за запитом Російської Федерації. Якраз і на фоні ось цих зернових негараздів цієї угоди якось трошки дивно виглядає ця позиція.
Ну, дивіться, давно вже говорили, що треба виключити Росію з Інтерполу, тому що це точно було по лінії Інтерполу спущено. Вони ж давно вже зловживають своїм становищем в Інтерполі, коли виставляють картки на всіх, хто їм не подобається. Тут дійсно дуже дивна теж поведінка Туреччини, коли вона дозволяє собі виконувати ну, явно незаконні дії відносно кримсько-татарської журналістки в даному випадку. Тим більше ви знаєте, що ці люди ну, точно вороги Росії, так? Ви знаєте, що ці люди ну, точно нічого Росії не робили. Тому в даному випадку затримка, тим більше там достатньо довго була затримка, її ж не на декілька годин затримали, її майже на добу затримали. Тобто можна було розібратися значно швидше. І ну така дивна деяким часом поведінка саме Туреччини в цьому питанні. І думаю, що це матиме наслідки для Туреччини, тому що її вже неодноразово попереджали, в тому числі наші західні партнери, що ігри з Росією в уникнення санкцій можуть закінчитися погано для фінансової системи Туреччини.
Пане Тарасе, я дуже вам дякую за коментар, що долучились до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, політолог, политтехнолог. Гарного вечора бажаємо.